Ну дуже смачний печінковий торт. Готую його без майонезу і з шампіньйонами. Це дуже смачно. один кілограм печінки ріжу на кусочки і добре промиваю. Перекручую через м'ясорубку з однією цибулиною. І додаю три яйця, сіль, перець, триста мілілітрів молока, вливаю половину і додаю сто п'ятдесят грам борошна. Збиваю блендером. Додаю іншу половину молока і п'ятдесят мілілітрів олії. І знову все перебиваю блендером. Ось така, таке гарне тісто. Оставляємо його на п'ятнадцять хвилин. Підготуємо начинку. Нарізаю дрібненько триста грам шампіньйонів, обсмажую. Додаю дві цибулини, часничок, чотири морквини. Перемішую і протушую під кришкою. Через пару хвилин додаю сто п'ятдесят мілілітрів вершків і протушую до готовності під кришкою. Перекидаю в іншу ємкість, щоб охолола. А тепер смажимо млинці. Змащуємо злегка олією і виливаємо тісто. Розрівнюємо по сковорідці і випікаємо. Вони дуже добре смажаться, добре перевертаються, не прилипають до сковорідки. І так обсмажуємо всі млинці. В мене вийшов двадцять один млинець і буде два торта.
Начинка вже охолола і додаю двісті грам сметани і сушеної петрушки. Все гарненько перемішую. Ще можна посмакувати, може треба буде досолити чи поперчити. І викладаємо на тарілку млинець, начинка. Гарненько розрівнюємо. І знову млинець, начинка. І так формуємо два торта. Зверху прикрашаю сметаною, посипаю зеленою цибулькою. Ще можна посипати відвареним яйцем. Готуйте, смачного!